Мої вітання всім. На цьому тижні пропоную такий роздум над поняттями, як мені нічого не треба, що мені більше всіх треба, або інше поняття, якщо не я, то хто саме може це зробити. І хочу сказати, що ці два поняття, вони майже рівні. Рівні чому? Тому що з моральної точки зору зневага до потреб навколишніх людей, які, можливо, постраждалі, можливо, знаходяться в дуже поганих умовах, або навпаки, наша їм заздрість. Так само і наша повна зневага своїх потреб, своїх особисто, свого особистого життя, воно не має біблійного підґрунтя. Немає біблійного підґрунтя в тому плані, що заради людських якихось цінностей Бог не казав нам самим про себе забувати. Чому? Тому що є Слово Боже, яке каже, що, по-перше, ми Христові, і ми повинні віддаватися повністю на сто відсотків тільки Христу. По-друге, ми є, скажімо так, власністю Христа, який придбав нас ціною свого життя, і ми повинні турбуватися і про своє тіло, і про свій духовний, і душевний стан. <clears throat> По-третє, Бог каже, що крім навколишніх людей, у нас є ще <clears throat> дуже важливі люди, це наша родина. І ми повинні піклуватися і турбуватися про нашу родину. Тому в такому плані ми можемо сказати, що ці дві крайності, вони не є добрими ні в якому разі. <clears throat> І що ж тоді треба обрати? Треба обрати наше рішення. Наше рішення, коли ми не засуджуємо інших і не намагаємося зробити все за них, а то рішення, яке дозволяє нам діяти на основі нашого волевиявлення і робити так, як вірить наше серце, а краще, щоб ми робили на основі Божого вчення і Божого Слова. Тому в цьому плані краще обрати ситуацію: я особисто буду робити правильні речі, я особисто буду слідувати Христу, я особисто буду підпорядковуватись Божій правді, а всі інші можуть робити так, як їм завгодно. З одного боку, я їх не буду засуджувати і зневажати, з іншого боку, я не буду повністю все своє життя віддавати на те, щоб робити за інших те, що вони, в принципі, самі можуть зробити для себе і за себе. Тому в даному випадку мені дуже симпатизує вислів Ісуса Навіна із книги Ісуса Навіна. Це один із лідерів іудейського народу, який сказав: «Оберіть самі, кому ви будете служити, Богу чи ідолам, а я особисто, якщо Бог дозволить мій дім, будемо служити Господу». То хай Бог благословить вас, оберіть служити Господу, і Божа милість буде з вами.